Пам'ятаєте, коли були ці дебати в Україні, знову ж таки, дев'ятнадцятий рік, хочеться повертатися, бо відсутня зараз майже політика в Україні, і, можливо, це добре під час війни. А і Трамп же, він слідкував за цими дебатами. Є навіть фотографія, як Трамп дивиться на одну з камер, де відбуваються в перекладі українські теледебати між Зеленським і Порошенком. Ну, нічого дивного, на переозброєння були взяті багато технологій. Ну, друзі, це технології. Це те, що називається політичні технології. Виборцю це нравиться, бо гламуризація політики, її перетворення на шоу – це прямий, пряма дорога до успіху з точки зору політичного буття. Бо Трамп, як, до речі, колишній шоумен також. Трамп, до речі, знімався в фільмах, що не нагадаю вам, да? Трамп брав участь в шоу, в конкурсах краси жіночої, скандально при тому брав участь. Байден більш такий рафінований політик, який зробив чудову дипломатичну кар'єру, виважений. Але кому це зараз треба, навіть в Америці? Ну, напевно, крім певної частини виборців, який хотів би вберегти Америку від приходу ексцентричного і складно прогнозованого Трампа.